На вулиці вже лютий 2026 року і час підбивати підсумки ринку нерухомості за попередній місяць. Вітаю, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. І в цьому відео ми поговоримо про продажі, ціни, активні пропозиції на ринку нерухомості у Вінніпезі та в нашому регіоні у січні 2026 року. Також порівняємо з аналогічним періодом минулого року і поглянемо, які тенденції січня були на протязі останніх 5 років. Ми розберемо по районах, де продавались будинки найдорожчі, де вони були найдешевші. Це мова йде про окремі будинки, про все це вже за мить. Дочекайтесь. Я повинен зазначити, що як в попередніх відео, в цьому я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Отже, давайте вже будемо розбирати по системі, яку я завжди використовував. Тобто, перше, це є окремі будинки, спарені і останні це кондомініуми. Ну, почнемо з найбільшої групи, це є окремі будинки. У січні і ми глянемо в Вінніпезі і за межами Вінніпега. У січні 2026 року в загальному по активних пропозиціях, тобто ті, які пропонувались на ринку, ми бачимо дещо зниження в порівнянні з аналогічним періодом 2025 року, і це є 9%. Тобто в цьому році є менше пропозицій на ринку, ніж минулому. Щодо продажів, тут бачимо теж просідання в січні цього року, це є мінус 12%. Щодо ціни, то вона зросла в цьому році приблизно на 3% і досягла позначки майже 438,5 тисяч. Якщо ми глянемо на 5 років останніх, то ми бачимо, що кількість активних пропозицій в січні цього року є на 10% меншою. Щодо продажів теж 10% зниження, щодо ціни, то ціна зросла в січні цього року, якщо ми беремо 5 останніх років, на 7%.
Якщо ми поглянемо за межами Вінніпега, то тут активних пропозицій ще більше зниження, це на 17%, в п'ятирічному відношенні це є 13%. Щодо кількості продажів теж ринок просів на 25%, в п'ятирічному вимірі це є мінус 17%. Щодо ціни, то ціна в січні цього року зросла у порівнянні з аналогічним періодом 2025 року приблизно на 6% і досягла 14, 17, 14, 400 тисяч 17 тисяч, це є плюс 9% в п'ятирічному вимірі. Наступна група – це є спарені будинки. У Вінніпезі кількість активних пропозицій, тут бачимо цілком іншу картину. По активних пропозиціях ріст 39%. Щодо продажів, то продажі в січні цього року зросли на 47%. І якщо ми поглянемо на ціну, то покупці заплатили на 7% більше у січні цього року в порівнянні з січнем 2025 року. В п'ятирічному відношенні ми бачимо ще більше зростання, це є в ціні, це є 8%. Якщо ми глянемо за межами Вінніпега, то тут картина зовсім інша. Активних пропозицій менше в цьому році на 27%, кількість продажів в цьому році теж менше на 4%, але ціна зросла приблизно на 3%. І нарешті третя група – це є кондомініуми. В січні цього року ми бачимо зростання на 29% і кількість пропозицій склала 297. В п'ятирічному відношенні ми бачимо в цьому році зростання на 14%. Щодо продажів, тут інша ситуація. Продажі знизились в січні цього року на 23% і мінус 16%, якщо брати в п'ятирічному вимірі. Щодо ціни, то ціна в січні 2026 року зросла. Продавці отримали в цьому році приблизно на 7% більше, ніж це було в минулому році. В п'ятирічному вимірі це приблизно на 1%.
Давайте тепер глянемо, як продавалися окремі будинки по кожному з районів міста. Найдорожчим районом міста був Південний Захід. Там середня вартість окремого будинку склала 615 тисяч. В Південному Сході продавці в середньому отримали за будинок по 499 тисяч. На третьому місці є Північний Схід. Там продажна вартість середня будинку склала приблизно 411 тисяч. Пізніше Північ на четвертому місці. Там покупці виклали за окремий будинок в середньому по 346 тисяч. І нарешті замикає п'ятірку Захід. Там в середньому окремий будинок вартував 314 тисяч. Нагадаю, що нещодавно Банк Канади мав своє засідання, на якому він залишив ставку на попередньому рівні, відсоткову ставку 2,25. Це більше має відношення до плаваючих variable mortgages. Щодо фіксованих п'ятирічних, трьохрічних, то вони більше прив'язані до урядових бондів, до облігацій, і тенденція поки що вони залишаються на рівні 4,19, 4,09, можна йти 4,99, то вже залежить, з ким ви працюєте, так що звертайтесь до ваших mortgage-брокерів. До речі, у 2026 році припадає, ну, велика частка тих, хто буде відновлювати робити renewal своїх п'ятирічних іпотек. З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дзвоніть, підписуйтесь на мій YouTube канал, контактуйте мене через меседж, через Facebook. Дякую всім за увагу і до зустрічі наступного разу.